Окрім цього, Україна отримує додаткові винищувачі «Міраж» та ракети для П П О. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Очільник держави повідомив, що тривають переговори з канцлером Німеччини та іншими європейськими партнерами щодо постачання зброї, зокрема систем «Петріот». Крім того, ще дві країни – Іспанія та Фінляндія – приєдналися до програми «PURL», що дозволить прискорити закупівлю американської зброї для потреб України.
Окремо хочу подякувати Британії та Франції. Є рішення Франції щодо додаткових винищувачів «Міраж» для України та ракет для П П О. Британія допомагатиме нам із П П О й надалі, тиж ракетами і у виробництві дронів-перехоплювачів. Дякую за це. Також є нові рішення про внески у програму PURL Фінляндії та Іспанії. Це програма, щоб купувати американську зброю, ті ж ракети для патріотів. Ми чітко працюємо над цим. Чітко працюють і наші оборонні домовленості з європейцями. Ми готуємо нові проєкти. Буде більше нашого спільного виробництва зброї.